Що ж, друзі, я знову вітаю вас на каналі Легенда на ніч. З вами, як завжди, я, нічний оповідач, і я бажаю вам доброї ночі або ж гарного дня. Сьогодні я розповім тобі про місце, яке лякає вже понад століття, де загадково зникають кораблі, літаки, а часом і самі люди. Без сліду, без пояснень, без прощання. Це місце називають по-різному: Диявольський трикутник, зона смерті, але найвідоміше – Бермудський трикутник. Він простягається між трьома точками – Майамі, Бермудськими островами та Сан-Хуаном у Пуерто-Ріко. Площа понад мільйон квадратних кілометрів океану. Але на жодній офіційній морській карті ти не знайдеш цього трикутника. Немає кордонів, немає позначень, лише вода і страшні легенди. Це місце увійшло в масову свідомість у середині двадцятого століття, коли почали ширитись історії про загадкові зникнення. Найвідомішою з них стала подія тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року – рейс дев'ятнадцять. П'ять військових літаків вилетіли на навчальну місію з Флориди і більше не повернулись. Радіозв'язок урвався, пошуковий літак, що вирушив на їхнє перехоплення, також зник. Що ж там сталося? Що приховує ця частина океану? І чи справді вона небезпечніша, ніж будь-яка інша? Давай поринемо разом у цю історію. Без вигадок, лише факти, які вдалося зібрати з відкритих надійних джерел, але подані так, як розповідають історії біля вогнища або під шум хвиль, бо це ніч, і ніч любить загадки. Це сталося п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Авіабаза Форт Лодердейл, Флорида. О чотирнадцятій годині десять хвилин у повітря злітає група з п'яти літаків Ті Бі Ем Avenger, важких торпедоносців, які використовувались під час Другої світової війни. Це був звичайний навчальний політ, маркований як рейс дев'ятнадцять. Екіпажі складались із досвідчених льотчиків і курсантів. Завдання – відпрацювати навігацію та бомбардування по морських цілях. Погода була хмарною, але не критичною. Усе йшло за планом.
Аж поки близько п'ятнадцятої години сорок хвилин командир рейсу лейтенант Чарльз Тейлор не повідомив по радіо, що вони втратили орієнтацію. За його словами, всі компаси в літаках перестали працювати, а навколо тільки вода, без жодних ознак суші. Розгублені й дезорієнтовані, пілоти кілька годин кружляли над океаном. Радіозв'язок ставав усе слабшим. Востаннє сигнал прийняли близько дев'ятнадцята година рівно, і після цього тиша. О дев'ятнадцятій годині двадцять сім хвилин у повітря підняли рятувальний літак Ті Бі Ем Mariner із тринадцятьма членами екіпажу. Але менш ніж за годину він теж зник. На морі не знайшли ні уламків, ні слідів пального. Лише запах бензину в районі, де востаннє зафіксували його сигнал. Всього шість літаків і двадцять сім осіб. І жодного доказу, що сталося. Справу закрили з формулюванням «причини невідомі». В офіційних документах флоту спершу припустили, що в усьому винна помилка пілотування. Командира польоту, лейтенанта Чарльза Тейлора, визнали відповідальним за втрату орієнтації. Та після протесту його матері звіт переглянули, і остаточний висновок залишився нейтральним. Причина зникнення невідома. Зникнення рейсу дев'ятнадцять стало одним із найгучніших в історії військової авіації США. Саме воно стало початком популярності міфу про Бермудський трикутник. З роками навколо Бермудського трикутника з'явилось безліч версій. Деякі з них наукові, інші зовсім фантастичні. Одна з найпоширеніших теорій – природні геофізичні явища. Згідно з дослідженнями ен о ей ей, Національного управління океанічних і атмосферних досліджень США, в районі трикутника часто виникають раптові шторми, смерчі й мікровибухи. Короткі, але надзвичайно потужні вітри, які можуть потопити корабель або збити літак. Ще одна гіпотеза – викиди метану з морського дна. Вчені виявили, що під дном Атлантики є поклади метаногідратів. Якщо відбувається вибухоподібний викид газу, щільність води раптово знижується, і корабель втрачає плавучість. Він просто тоне без попередження, але поки що не зафіксовано випадку, де це точно підтверджено.
Також на території Бермудського трикутника трапляються аномалії в роботі компасів. Існує гіпотеза, що там проходить одна з так званих магнітних ліній Землі. Це могло б пояснити, чому льотчики, як і рейс дев'ятнадцять, повідомляють про збої в навігації. Є й інші версії – від непомітних течій, які відносять уламки далеко від місця аварії, до людського фактору – втоми, помилок навігації, неправильних рішень в екстремальних умовах. Але найгучніші теорії – це, звісно, міфічні. Дехто стверджує, що в трикутнику відкриваються портали в інші виміри, що там розташована база інопланетян, або що саме тут залишки Атлантиди, які створюють енергетичні поля. Жодна з цих гіпотез не має наукового підтвердження, але вони живуть у фантазіях, книгах і фільмах, бо людям потрібні загадки. Попри гучні історії, багато дослідників вважають Бермудський трикутник не таким же й унікальним. Один із найвідоміших скептиків – журналіст і дослідник Ларі Куш, який у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році видав книгу з назвою «Таємниця Бермудського трикутника розв'язана». Він вивчив сотні офіційних документів, звітів берегової охорони С Ш А, метеозведень і показав, що більшість зникнень можна пояснити. Деякі історії були перебільшені, інші мали логічні причини – погана погода, технічні несправності, людські помилки. Деякі випадки навіть не трапились у межах трикутника. Наприклад, корабель Елен Аустін, який нібито знайшов порожнє судно-привид, у реальності не мав жодних підтверджених записів такого інциденту. Сама берегова охорона С Ш А офіційно заявляє, немає жодної статистичної аномалії. Частота аварій у Бермудському трикутнику не вища, ніж в інших регіонах з подібним судноплавством. Виходить, трикутник – це радше культурний міф, а не географічна аномалія, але водночас дуже потужний. Бо він говорить не лише про кораблі, а про щось глибше. Про страх перед невідомим, про силу природи і про те, як легко ми будуємо міфи, коли бракує відповідей. То чому ж ми досі згадуємо Бермудський трикутник? Чому ця історія, попри всі спростування, продовжує з'являтись у фільмах, книгах і наших думках? Бо вона не лише про зникнення, вона про загадку, яка не має остаточної відповіді, про невідомість, яка ховається за горизонтом, і про те, що людський розум завжди буде тягнутись туди, де щось не збігається з логікою.
Можливо, ми самі створюємо ці легенди, щоб пояснити те, що лякає, або навпаки, щоб дозволити собі мріяти про інші світи, інші виміри, інші правила гри. Іноді, навіть знаючи правду, нам хочеться вірити у щось більше. Бо легенди – це не лише про минуле, вони про нас, про наші запитання і про наше прагнення знайти відповідь навіть у найтемніших водах. А поки, якщо ти дослухав цю історію до кінця, дякую тобі. Сподіваюся, ти добре провів час під цю історію. Пиши в коментарях, що думаєш про Бермудський трикутник і як ти вважаєш, чи все в тій зоні можна пояснити фактами. І обов'язково пиши, яку історію ти хотів би почути наступною. Став вподобайку, якщо було цікаво, і підписуйся на канал, щоб не загубитись серед хвиль Ютубу. Тут ще буде багато спокійних, дивних і містичних історій. З тобою був я, твій нічний оповідач. Це канал «Легенда на ніч». До нових історій.